Трипільська археологічна культура не є відособленою культурою часів енеоліту. Це українська частина значно більшого історико-культурного ареалу, який зараз поділений кордонами політичної карти між трьома державами – Україною, Румунією та Молдовою. В Румунії та Молдові поширена назва культури Кукутень. Шість тисяч років тому це була одна культурна спільність, проте неоднорідна із певними регіональними особливостями, оскільки займала понад триста п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних. На цьому фото ви бачите розписну амфороподібну посудину культури Кукутені. Малюнок – то не прикраса для посуду, а інформативний посібник з міфології та світобудови. Оскільки у трипільців не було писемності і книжок, інформацію можна було зчитати, просто поглянувши на глечика. І дивитися на нього потрібно згори.